Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати салат з рисом та крабовими паличками. Нам знадобиться триста п'ятдесят грам уже відвареного рису, зелена цибуля, п'ять варених яєць, одна банка консервованої кукурудзи та двісті сорок грам крабових паличок. Для заправки знадобиться майонез. Нарізаю крабові палички, яйця та зелену цибулю. До нарізаних інгредієнтів додаю консервовану кукурудзу і додаю рис. Рис я варила в підсоленій воді, потім злила зайву воду та промила його. Смачний та поживний салат вийшов. Друзі, готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.